Ти не знаєш, ми ти чи не вийшла? А каже не кажеш. Я питаю, ти що вбивку дитину патріотика. Іди сюди, я за загорнула тримаюся, а Іди сюди. Ти не знаєш, винен ти чи ні? Я ж у тебе не вбивав. Та скажи, що ти не винен. А що ж ти? Скажи, іди сюди, я пишу. За те, що ти дівчину. І ти встаєш по дому, кажеш, що ти не знаєш, що не ти чи ні. Я питаю, не вбив да, дитину чи ні. Я питаю, ти вбив дитину. Ти вбивця. Ти не ми, ти вбивав дитину. Тебе суд спитав, ти вимчені. Мене тут спитав, я сказав, що я дам своїм опером. Ти вимчені, я питаю, ти вбивав дитину? Ти вбивав дитину? Бог тобі суддя? Ти дитину вбивав, а в 98-му році дівчину ту інтернатівську галтував? утопив? Що мовчиш? Ярошенко, подонок ти. ти вбив оту нещасну інтернатівську дівчину, ти її зґвалтував і вбив. Сволота ти. Перевірка, тому що там нічого за 15 років не залишилось. І тобі просто пощастило. Ти відкупився. Але Господь усе бачить, тому ти отут сидиш. Бо ти їй 15 років тому вбити зловдиво. І ти думав, що це минеться, ні тобі, ні твоїм дітям не минеться. І мати твоя через тебе сволоту померла. Через, через тебе ти вбив ту дитину. На твоїй совісті дві смерті. Ти майор міліції, ти скотина. а не майор міліції. Я тебе не взиваю, я, я, те я тебе рохную як ви. Я де на вилах винесу хіба маті. Обзиваю. Як ти міг ножа підняти? На кого? Тобі експертизу проводили, тебе всі дому. Сволота ти. Як ти міг убити? Як ти міг убити одну нещасну віч? Ган. Ти думаєш, що ти відкупишся? Нікуди, ніколи, ти не вийдеш, блядь, до кінця життя з цієї київки. До кінця життя. На твоїй совісті дуже губ, дві смерті. Дві смерті. Ворюга, навіть якщо вони в тебе в магазині щось вкрали, щоб ти подавив, як ти можеш вбивати дитину, ненароджену? Я б був батька твого і так далі. Я питаю, ти винен, ти вбивав чи ні? Ти з ножом приїжджав? Ти з ножом приїжджав? Я тебе питаю, ти приїжджав? А, от бачите, яка наглюка, Ви бачите, яка сволота? Навіть не, ти навіть зараз не розкаюєшся. Ти навіть зараз не розкаєшся. Тебе випустити знову когось уб'єш. Ти опозорив брезнянщину, мою ріду брезнянщину. Ти свій рід опозорив, ти Україну позориш, ти мінтов своїх позориш, тому що всі думають, що там всі такі погані мінти, як ти. Вона коло золото брала, того часу підпису обрала. Вона кого небудь вбила, вона кого-небудь убила. Вона вбила коней, зі мною діли. Іди сюди, я з тобою поділю. іди сюди, іди сюди, я поділюсь з тобою. Зі мною ділиться. Я питаю, вона кого-небудь вбила? У неї ти вбивця. От свора. Ну я рушаю. Все можна робити. Гроші це інше то все дурня. Але забирати людське життя. Це найбільший злочин. Ти розказуєш, що вона щось украла, та хай би вона з тебе останнє украла. Але ти не можеш упивати. Це гріх, це злочин. Поняв чи ні? А він виправдовує, вона бачите, щось украла, і тому він її вбив. Ти, ти сказав, да. І, до речі, отут запис іде. І оце буде використано все в суді. Тому що ти зараз визнав свою вину, що ти це зробив. Тому що вона в тебе вкрала. Тобі не минеться. До кінця життя твоя погана морда буде гнити у вонючій камері за те, що ти зробив. І ота дівчина, яку ти вбив 15 років тому, от з небес вона на тебе дивиться. Бачите, вона, бачите, щось украла, тому він вбив. Оце оце, оце мотив вбивства. Оце мотив вбивства. А ви пам'ятаєте, у кого? Що ж батько не доказали? У суд не пішов батько, а прибіг вбивати. Є ж для кого суд. А не дуже Бо, аниме. Бачите, він навіть не розкає. Тобто він він упевнений, що так, він це зробив. Да. Тобто Прибиває Ця сутр. людина не заслуговує, він навіть, він навіть не розказується. Ви ж бачите, як він це виведе? Він нікуди не вийде, не біжиться. Він нікуди не вийде, тільки через мій труп він вийде. О! Тобто він не знає, винен він чи не винен. Не бивав він чи не бивав, він, він не знає. Він потім про це скаже.